Вітаю на каналі COMFY. Хто ще не підписаний на канал, робіть це прямо зараз, бо тут багато корисних оглядів. У цьому відео розкажу, чому варто доглядати за холодильником та як це правильно робити. Холодильник – це техніка, що працює роками, ба більше – десятиліттями. Але в якому стані буде пристрій, якщо за ним не доглядати? З часом матеріали вбирають запахи, яких важко позбутися. Тож треба докласти трішки зусиль, щоб у холодильнику завжди був приємний аромат свіжих продуктів. Якщо з'явилися плями або щось розсипалось, краще одразу прибрати і не чекати, поки висохне чи покриється пліснявою. Використовуйте спеціальні адсорбенти для видалення неприємних запахів. Може називатися поглинач або нейтралізатор запаху. Щотижня перевіряйте термін придатності продуктів. Це як у грі в хованки. Заглядайте у дальні кути та непрозорі ємності. Там точно є щось цікаве і, можливо, вже непридатне для вживання. Робіть регулярне прибирання раз на один-два місяці. Вимкніть холодильник, помийте стінки, вентиляційні отвори, полички та інші внутрішні деталі водою з миючим засобом. Щодо засобів, то є прихильники народних методів. Проте, коли часу замало, то рятують спреї для догляду за холодильником. Це швидко, зручно і безпечно для поверхонь холодильника. Зараз великий вибір дезінфікуючих засобів, зокрема з позначкою «Еко». Вони добре очищають поверхню та усувають неприємні запахи. Якщо є можливість, відкрийте ємність до покупки, щоб перевірити, чи підходить вам запах цього засобу чи ні. Після миття протріть сухим рушником та увімкніть холодильник. Залиште на годину-півтори, щоб досяг необхідної температури, а вже потім наповнюйте продуктами. Не встановлюйте температуру на максимум. Це може призвести до зайвого навантаження компресора та додаткових витрат електроенергії. Плануйте один раз на півроку генеральне прибирання, що включатиме розморожування, перевірку дренажного каналу та заміну фільтрів. Холодильник зі статичною або крапельною системою охолодження, можливо, доведеться розморожувати частіше. Зазвичай виробники рекомендують це робити, коли шар льоду три-п'ять міліметрів, бо чим більше шар, тим вище споживання електроенергії. Техніка з системою No Frost розморожується автоматично. Сучасні моделі коригують температуру, щоб не було наростання льоду в процесі роботи. Проте все одно раджу розморожувати і проводити очистку поверхонь, щоб уникнути неприємних запахів. Спочатку вимкніть холодильник, від'єднайте від електромережі та дістаньте всі продукти. Залиште дверцята відчиненими. Якщо холодильник без ємності для збору талої води, то підкладіть деко чи рушник. Поки тане лід, помийте полиці та знімні деталі.
Після розморожування очистіть всі внутрішні поверхні холодильника. У пристрої з крапельною системою перевірте та за необхідності промийте дренажний канал. Він розташований у нижній частині холодильної камери. Вартий уваги і гумовий ущільнювач. По-перше, його також треба помити, а по-друге, перевірити, у якому він стані. Якщо помітили пошкодження чи втрату еластичності, зверніться до сервісного центру та замініть ущільнювач. Будь-які пошкодження знижують ефективність роботи холодильника та збільшують енергоспоживання. Усі поверхні насухо витріть рушником. У деяких моделях є повітряний фільтр з активованим вугіллям чи льодогенератор з фільтром для води. Ці фільтри рекомендується змінювати раз на шість місяців або коли індикатор нагадає про заміну. Після прибирання увімкніть холодильник. Трохи зачекайте, щоб холодильник набрав задану температуру, і розкладіть продукти по місцях. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо розташування продуктів. Хоча б раз на рік посуньте холодильник, щоб дістатися задньої стінки, на якій розташований конденсатор. Скористайтеся пилососом зі щілинною насадкою для очищення від пилу. Якщо у вас вбудована техніка, то краще запросити майстра. Такий дбайливий догляд за холодильником, крім чистоти, має додаткові переваги. Це тривала і надійна робота техніки, а також енергоефективність. Залишайте вподобайки і до зустрічі у нових відео. Па-па!